Читаю коментарі. А чого смієшся біля хреста? Щоб ти, дура, попитала, чого я там сміюсь. Я йому посміхаюсь, я приїхала до нього, тому що я скучаю за ним. Тому що він не хоче бачити моїх сліз. І намагаюсь справитися. А чому ти не розвелася? А чому ти не одружилася? А чому то? А чому сьо? Я розумію, що є претензія у тих людей, хто до цього причетний. Я знаю, що в нього була жінка, яка його чекала. Я до неї відношусь з усією повагою, але так склалося. І таке життя. Ну, вони не були одружені і, ну, мабуть, були на то причини, чому він зі мною, так? Мабуть, якби йому було добре там, то він би зі мною не був, про що він і говорив. Так само, як і в мене з чоловіком. Якби мені було добре, я б нікуди не пішла. І я вдячна Всесвіту, що мені було так херово, що я його зустріла. Я дуже тому рада. Але ж кожному є діло. От знаєте, і всі так люблять засуджувати. Я розумію тих людей, кого це стосується. Розумію близьких мого чоловіка, да? Хто там за нього переживає, тому що він теж в стресі, звісно ж, але він вибрав цей шлях, він від мене відмовився. Він зі мною не живе. І у нас розлад пішов досить давно. Тобто, якщо людина з тобою не говорить, ігнорує тебе, не чує тебе, да? Вибачте, як чоловік ніяк не участвує в моєму житті, то ти себе похоронити там должна чи як? Окей, всім є до цього діла. Я розумію тих, хто до цього причетний, хто хоче захистити там своїх близьких. Я розумію, підтримати. Але мені непонятно от лівих людей, оцей яд, откуда? Люди чого такі злі? Ви що, всі ідеальні? Я психолог, я працюю з цим, і я знаю, які в кожного таракани. Той живе на дві сім'ї, та там теж живе там. Коротше, в кожного, ну не в кожного, ладно, багато в кого є подвійне життя, мало хто щирий в своїх стосунках, хто там живе з людиною із-за того, да, там, що він там оплачує комуналку, не має куди піти, в кого діти не знають, як розвестися, гризуться годами, да, В кого там взагалі з двома живе, понімаєте? Хто взагалі там п'є, хто наркоман, хто там ще щось. Скільки трешових історій, да ви просто подивіться, от, як ваші сусіди живуть, як ваші родичі живуть, да? Як ви живете, на свою сім'ю подивіться. А потім засуджуйте, тому що ви засуджуєте інших людей, а самі таку херню робите. Ну от правда. Дуже мало людей, котрі приходять до психолога і працюють зі своїми проблемами. Бо це працювати треба. Тобі, щоб кинути бухать, треба піти і попрацювати над своїми емоціями, чого ти п'єш, да? Щоб кинути курити, то саме. Щоб не орати на свою жінку, тобі треба навчитися справлятися зі своїми емоціями. Щоб не бити своїх дітей, так само треба й до психолога ходити. Ні, ми оцю всю херню робимо, на себе не дивимося. Зато ми оце розказуємо, як кому жити. Які ви всі цікаві. Я в шокі. Бережіть себе і близьких своїх бережіть. Да, дай Бог вам всім здоров'я. І дякую всім, хто мене підтримує. Я дуже вдячна. Я ціню. Дякую. Мені справді набагато легше від вашої підтримки. Поцілувала всіх. Я вам розповідаю цю історію не просто так. По-перше, я хочу, щоб про Сергія знали. Він достоїн того. Він пишався тим, що він військовий. Знаєте, він не хотів воювати, він дуже втомився, але він цим пишався. А по-друге, я фактично оголююсь перед вами для того, щоб ви розуміли, що так буває, що є така любов. І це дуже терапевтично, що є така підтримка. В кожного різні історії, багато хто не справляється, багато хто з жінок в моїй ситуації не ризикнув би туди піти навіть на ті похорони. І я не одна така в цьому світі. Я знаю, як живуть люди, повірте, в силу своєї професії. І я це виставляю для того, щоб ви об мене терапевтувалися, в тому числі. Я виставляю свої вірші для вас і для тих воїнів, котрі служать. Я знаю, що для них вони дуже допоміжні. Якщо воїн отримує підтримку від своїх близьких, йому там набагато легше. Я це по Сережі зрозуміла. Йому там легше. В тих окопах, в тих бліндажах. Місяцями. Ви розумієте, як там важко?
Підтримуйте їх і любіть. Да. І ці вірші не тільки для Сережі, вони для них, для наших хлопців. І для тих, хто втрачає своїх близьких, хто в подібній ситуації. І для тих, хто хвилюється за своїх хлопців, да? За своїх мужчин. І дівчата воюють також. Мені просто воно зараз болить. І я буду виставляти цей контент, незалежно від того, що ви пишете. Просто хочу попередити, що всі дебільні коментарі я буду блочити далі, бо мені його боляче читати. Ну, може, комусь я відповім, так, знаєте. Але ні. Не хочеться мені об вас травмуватися, але контент буде. Незалежно від вашої думки. Того, що мені інакше справлятися ніяк. Мені воно дуже болить. Все, пока. Всім класного дня.